Знаєте, що об'єднує більшість людей, які мріють змінити життя? Вони дуже довго сумніваються. Мені вже пізно, я не впораюсь, у мене школа, робота, сім'я. Знайомо? Тепер просто уявіть, дівчина з 10 класу вже має професію, заробляє свої перші гроші і сама оплачує свої власні витрати. Вона не чекала після ЗНО, після університету чи коли буде більше часу. Вона просто взяла і почала. Історія Діани — найкраще підтвердження того, що вік, робота чи обставини — це не виправдання.
Зараз я багато грошей не заробляю якраз через те, що з школою компоную свою роботу, але, наприклад, попереднього літа я встигла заробити понад 25 тисяч, і ще загалом за попередній рік від літа до зими я встигла заробити майже $1000.